Між ребрами вершин та гирлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг гіркий полин. І пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне й не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун згори.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
З болота виросла орда, жорстока та велика. Вся їхня слава здавна кров'ю залита.
Де слід їх був, там згарища й руїна. Вже в котрий раз від них стражда моя країна.
І чути про війну мені так страшно, та що мені, напевно, всім є лячно.
Буває, іноді говорить отой страх. Там убивають, не йдіть туди, там жах.
Та як не йти? Країну захистити треба. Рівняємося на тих, що сотнями злетіли в небо.
Вони, як всі, хотіли жити, мріяти, любити. Розпорядилась доля згинути.
Святими є ті споконвічні жертви.
Свободи дух несе у собі кожне покоління, тому ніхто не зможе нас покласти на коліна.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля,
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти для всіх у нас одна.
Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, стрільці січові, за тебе гинули в полях, у небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розпина, бо ти на світі Україна, бо ти для всіх у нас одна.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Усюду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями стоять на сторожі.
Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і тільки рідний прапор в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Слава Україні! Героям слава!